Унікальна локація в Івано-Франківську, я можу навіть сказати зараз в області.
Відремонтований басейн Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу знову відчиняє свої двері. Нагадаємо, двадцять другого червня дві тисячі двадцять четвертого року підступний російський ракетний удар завдав значних пошкоджень спортивній споруді. Дуже багато експертів дивувалися, що басейн взагалі встояв. Тріщини виникли в одному з кутів глибинної частини чаші. Можливо, саме вода, якою був наповнений басейн, врятувала конструкцію.
Сама чаша отримала тільки невелике розкриття тріщини в одному із кутів глибинної частини своєї у верху, і відповідно була потреба її е, заліковувати.
Для визначення рівня ушкоджень університет запрошував німецьких спеціалістів. Зокрема, завдяки дослідженням вченого та професора Крістіана Гроссе вдалося точно оцінити масштаби пошкоджень та розробити ефективний план відновлення. Натомість для відновлення басейну залучили спеціалістів з Києва, які професійно займаються усуненням тріщин у метрополітенах.
Сама найбільша проблема це був ось цей кут. І там була, ну, скажімо так, після удару там вже вода не то, що капала, вона сочилася, і ми змушені були спустити воду. От, і шукали іменно тих спеціалістів, які могли нам допомогти. Так, плитка розбивалася з середини, з підвалу також робилися певні ремонти. Ну і, відповідно, певні хімічні матеріали оброблялися, потім доводилося до різних сумішей, які ми могли назад закласти плиткою.
Ремонт чаші басейну університету обійшовся у двісті тисяч гривень. І ще близько мільйона гривень вартували інфраструктурні роботи. Зокрема, навчальний заклад модернізував приміщення чоловічих душових та роздягалень, додали освітлення та провели косметичний ремонт споруди. Попереду оновлення в жіночому блоку. Окрім того, університет подав заявку на отримання статусу закладу, який проводитиме реабілітацію військових. А поки басейн вже повністю відновив повноцінну роботу.
Більше тижня вода вже набрана, вода профільтрована, вода готова приймати своїх перших відвідувачів. Крім відновлення басейну, ми попрацювали ще над новою системою перепусток в басейн, до речі, яка розробляла кафедра нашого університету, яка би спрощувала вхід людям в басейн. Це буде звичайна пластикова картка, яка буде зчитувати кількість відвідувань в наш басейн. Натомість вони залишають чергового, черговий їм видає браслет, з яким вони зможуть зайти в роздягальню.
Басейн себе е, оправдав як та споруда, як та м, локація, унікальна локація в Івано-Франківську, я можу навіть сказати зараз в області. Треба робити все для того, аби певним чином завтра е, для, для дітей було тут Для студентів було тут, для працівників було тут, для громадян також.
Відвідувати басейн можуть не лише студенти та викладачі університету, а й всі охочі. Басейн працюватиме круглий рік завдяки власній котельні та геліосистемі. Графік роботи з сьомої до двадцять другої години у будні та вихідні. Андрій Менів, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.